Друзі, огляд нового надходження в продаж. KIA CEED в кузові універсал 2008 року випуску. Автівочка на 1.6 бензиновому двигуні з газовим обладнанням та на автоматичній коробці. Чудово виглядає. Чорна оптика, противотуманні фари, свіже відкрашені диски з проточкою, чорний колір, на даху рейлінги, позаду у нас фаркоп та парктроніки. Кузов в гарному збереженому стані, тоновані вікна, тканинний салончик. У автомобіля величезний багажник, повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал, приборочка без жодної помилки, 260 пробігу, мультимедійне кермо. Ось так у нас виглядає сама мультимедіа, клімат-контроль, газове обладнання, USB AUX, селектор автоматичної коробки, шкіряне кермо, передні сидіння в гарному стані, є поперекова підтримка, центральний підлокітничок, подстаканнички. Ось в такому стані водійське сидіння. Друзі, даний автомобіль ви можете протестувати та придбати в компанії «AutoFocus» за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Автівочку ви можете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок. Є лізинг та кредит або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація за посиланням в описі.